Друзі, вітаю! Давно ми не бачилися у відео. Тож, зараз хочу вам розказати про те, що зараз часто буває на прильотах з загоном швидкого реагування. І що помітила, що люди здебільшого, які, ну, з постраждалих будинків, вони при собі не мають аптечки, не мають якихось своїх особистих ліків, скаржаться на те, що там серце болить, і в них немає цих ліків із собою. Це до того, що все ж таки не забуваємо готуватися і максимально при собі мати те, що потрібно в разі таких прильотів. Що мене насправді дивує, що в людей взагалі аптечка не зібрана, немає бинтів. Тобто, от коли стається щось, а в Миколаєві це стається там щоночі і вдень, люди не можуть собі допомогти, аж допоки приїдуть швидкі або не приїдемо ми. Тому хочу вам сьогодні розказати про бандажі, які допоможуть в разі чого зупинити некритичну кровотечу. Ну, власне, бинти ви всі бачили. Бинти, скажімо так, це хоча б звичайне, якщо у вас буде в аптечці, це класно. Є така штука, це бандаж ізраїльський, можете погуглити, подивитися, як ним користуватися, але зараз ми це покажемо. Вони бувають різного розміру, чотири, шість, дванадцять дюймів. Вони бувають різного виробництва, от, наприклад, польські, американські, і українці почали робити теж бандажі, які теж вже користуються наші такмеди. Сьогодні на українському бандажі вам покажу, тому що його можна придбати не за всі гроші світу в Україні швидко і покласти собі в аптечку. Дивіться, дуже зручна упаковка вакуумна, власне, як і в бандажах польських, як і в бандажах американських. Вакуумна упаковка, в якій, коли ви розгортаєте, еластичний бинт для того, щоб створювати тиск потрібний. Це така пов'язка і тиснучий елемент, який, власне, допоможе додатковий тиск зробити і зупинити швидше кровотечу, і він дуже зручний. Так, зараз покажу вам наочно. От в мене поранення умовне. Ми накладаємо таким чином, аби тиснучий елемент був збоку. Зараз поясню чому. І починаємо бинтувати. Бинтуємо, закриваємо ось ці, цю повністю, ну, збоку закриваємо, з одного, з іншого. А потім ми пам'ятаємо, що отут в мене поранення.
Ми продіваємо бинт і створюємо додатковий тиск на поранення, і тим самим пришвидшуємо, власне, зупинку кровотечі. І вже забинтовуємо з потрібним нам натягуванням цього еластичного бинта. Він дуже зручно фіксується, бачите, тут скоби є. Тобто в будь-якому місці ви його зафіксували. І, власне, ви собі поранення, яке не є критичною кровотечею, ви собі його забинтували і вже себе убезпечили, готуєтеся до того, аби вас прийняли медики. Вважаю, що бандажі потрібні в аптечках цивільних, особливо в прифронтових містах. Хочу сказати, що люди, не нехтуйте, аптечка – це ваш порятунок, і вона має бути, мені здається, в кожного миколаївця. Збирайте, дізнавайтеся. Цивільна аптечка в Миколаєві, вона вже повинна мати елементи військової аптечки. Бережіть себе.